Чи задумувалися ви, скільки електрики насправді споживає сучасний СПА басейн? Розбираємось без паніки та міфів. Ми протестували три ключові режими: підігрів, масаж і підтримання температури. Підігрів – найпотужніший етап, але недовгий. Сучасні СПА працюють на ефективних нагрівачах і не тягнуть світло годинами. Далі масаж. Насоси споживають значно менше, ніж уявляє більшість. Форсунки працюють на енергоощадних двигунах нового покоління. Найважливіше – підтримання температури. Тут преміальні моделі виграють завдяки теплоізоляції, що економить до сімдесяти п'яти відсотків енергії. Саме тому SpaGalaxy працює тільки СПА, де ізоляція на рівні термоса. Хочете мінімізувати витрати? Є три прості правила. Завжди закривайте теплоізоляційну кришку, обирайте енергоефективну модель і ставте СПА в місці, захищеному від вітру. При правильному виборі рахунки за електрику перестають лякати. СПА – це не розкіш у плані витрат, а сучасний економний пристрій. Якщо ви хочете підібрати модель, яка не з'їсть бюджет на світло, звертайтеся до SpaGalaxy, ми покажемо чесні цифри та порадимо оптимальне рішення. Підписуйтеся, попереду ще більше технічних порад без міфів.